Житіє преподобного Романа Солодкоспівця. Святий Роман був родом із Сирії. Виховання отримав у місті Емесі і з юних років почав догоджати Богові, проводячи життя невинне і цнотливе. Спочатку він був пономарем в одній із церков міста Беріта, а потім за царювання імператора Анастасія вирушив до Константинополя і там служив при Кировій церкві на честь Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Там він проводив життя в посту і молитвах, умертвляючи своє тіло численними подвигами і цілонічним неспанням. З вечора він йшов до Влахерн і там усю ніч стояв на молитві, а потім повертався назад. Потім він був поставлений паламарем до храму Святої Софії. Святий Роман не знав грамоти, але був майстерним у добрих справах, якими перевершував премудрих книжників. Своїм розумом він прагнув до Бога значно більше, ніж ті, хто шукає премудрості віку цього. Бо він був одним із тих, про кого сказав апостол: «Бог обрав немудре світу, щоб посоромити мудрих». За добродійне життя його полюбив патріарх Єфимій, і, бачачи, як він трудиться в храмі і з якою ревністю виконує свій послух, платив йому стільки ж, скільки й клірикам. Клірики ж ремствували на патріарха, кажучи: «Неука ти поставив на рівні з нами». Вони зненавиділи Романа і почали умишляти зле. Одного разу, в надвечір'я свята Різдва Христового, коли в церкву прийшов імператор, Роман вже ставив світильники в церкві. Клірики, схопивши його, потягнули на амвон, кажучи: «Ти отримуєш рівну з нами частину, співай же, як і ми, на амвоні хвалебну пісню Богові». Так вчинили вони із заздрощів, бажаючи осоромити його, бо знали, що він не розуміє Писання і не може цього виконати. Зазнавши такого приниження від кліриків у присутності імператора, який був у церкві, та всього народу, Роман відчув сором і плакав. Після закінчення служби, коли всі вийшли з церкви, він впав ниць перед іконою Пресвятої Богородиці і, гірко плачучи, молився.
Провівши довгий час у плачу і молитві, святий Роман встав і пішов у свій дім, і, не споживши від печалі їжі, забувся сном. І ось у вісні явилася йому Пресвята Владичиця наша Богородиця, утіха всіх скорботних, тримаючи в руці невеликий сувій, і сказала Роману тихим голосом: «Відкрий вуста». Коли Роман відкрив свої вуста, владичиця вклала в них сувій і повеліла з'їсти його. Роман проковтнув хартію і відразу ж прокинувся, але нікого не побачив перед собою, бо та, яка з'явилася, стала невидимою. Серце його сповнилося невимовної солодкості і духовної радості, і став він роздумувати про те, що побачив. Своїм розумом він раптом відчув книжне розуміння, бо Діва Богородиця, як колись син її своїм апостолам, відкрила йому розум до розуміння Писань. Він сповнився великої премудрості і почав зі сльозами дякувати наставниці своїй за те, що в одну мить вона дарувала йому такі пізнання, яких він не міг би досягти протягом багатьох років. Наступила година всенічної, і святий Роман, радіючи благодаті, дарованій йому благодатною дівою, пішов у церкву. Коли потрібно було співати на честь свята, преподобний Роман зійшов на амвон і співав солодким голосом свій кондак, який він склав подумки. Діва днесь присущого народжує, і земля вертеп неприступному приносить. Ангели з пастирями славословлять, і волхви із зіркою подорожують. Нас бо ради народилося немовля, предвічний Бог. Усі, хто бачив і чув це, дивувалися і насолоджувалися співом Романа, вдумуючись у сенс піснеспіву. Коли ж він закінчив свою пісню, патріарх запитав, звідки у нього така премудрість. Роман не приховав чуда Богородиці, але сповідав її благодать і прославив ту, яка напоумила його, небесну наставницю. Клірики, які образили його, засоромилися і, покаявшись, упали до ніг Романа, просячи в нього прощення.
Патріарх відразу ж поставив святого Романа дияконом, і з його вуст премудрість потекла, як річка, а тим, хто спочатку дорікав йому за простоту і неуство, довелося потім самим же в нього вчитися. Він склав безліч кондаків на свята Господні та Богородичні і на пам'ять багатьох святих, так що його кондаків налічувалося більше тисячі. І був він усіма улюблений і шанований. Провівши життя своє богоугодно і праведно, він переселився у вічні оселі і нині з ангельськими хорами вічно співає Богові трисвяту пісню. Амінь. Свята Церква вшановує пам'ять преподобного Романа Солодкоспівця чотирнадцятого жовтня.